Палац відкриттів та творчих звершень. Херсонський палац дитячої та юнацької творчості, один з перших в Україні, було відкрито вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. За роки його існування педагогічний колектив пройшов шлях становлення, розвитку і постійного пошуку гідного місця в освітній системі міста. Сьогодні у палаці працює п'ятдесят два педагоги, сім відмінників освіти України. Палац об'єднує тисячу триста вихованців віком від чотирьох до вісімнадцяти років. Вісім творчих дитячих колективів мають почесні звання «Народний художній колектив», «Зразковий художній колектив», колективи неодноразові лауреати, дипломанти міжнародних всеукраїнських фестивалів та конкурсів. Народні художні колективи, ансамбль танцю «Веселі чобітки», керівник, відмінник освіти України Ірина Близнюкова. Ансамбль танцю «Візерунок», керівник, відмінник освіти України Жанна Шпитальна. Оркестр естрадно-духових інструментів, керівник Олександра Жихарєва. Оркестр народних інструментів, керівник Світлана Путіло. Зразкові художні колективи. Театр естрадної пісні «Тік-так», керівник Юлія Платонова.
Чанга-чанга, синий небосвод. Чанга-чанга, лето круглый год. Чунга-чанга весело живет. Чунга-чанга песенки поет.
Гурток «Майстриня», керівник Поліна Кулішова.
Своими руками можно быстро сделать очень оригинальный подарок.
Гурток «Сувенірна майстерня», керівник Зоя Жменько.
Але якщо ми цю схему трішечки спростимо, уберемо через один зубчик, то ми отримаємо отаку схему.
Гурток «Образотворче мистецтво «Батік», керівник Ірина Зенкова.
Возможностей стало гораздо больше, что остается только создавать какую-то красоту.
Значне місце із загальної кількості гуртків палацу належить гурткам художньо-естетичного напрямку. Потрапити у світ різноманітних стилів сучасної гітарної музики допомагає гуртківцям синтез-група «Дебют», керівник Володимир Спиридонов.
Різні жанри хореографії від естрадного, спортивного до сучасних стилів, хіп-хопу, модерну, контемпу пропонують творчі хореографічні колективи «Первоцвіт», «Біоритми», «Астра», керівники Наталя Комкова, Аліна Лушкіна, Інна Бородіна. Багатогранність театрального мистецтва допомагає дітям розкрити творчі здібності, естетичні смаки, художній погляд на оточуючий світ завдяки заняттям у театральному гуртку «Індиго», керівник Любов Байда. Робота клубу «Повір у себе», керівник Катерина Корчагіна, направлена на реабілітацію дітей з особливими потребами та допомогу дітям, які знаходяться вдома. Щорічно проходять заходи до Всесвітнього дня інвалідів, Тиждень милосердя, виставка «Осінній вернісаж», благодійна акція «Діти дітям», міський фестиваль творчості дітей з особливими потребами «Ми все можемо» дає можливість дітям розкрити свій творчий потенціал. Міський навчальний семінар-тренінг активної реабілітації дітей з особливими потребами направлений на психологічну допомогу та правовий захист, розвиток особистості, творчих здібностей, адаптацію та самоутвердження дитини. Клуби старшокласників, лідер, Рада учнівського парламенту, керівники Олена Микитась, Анастасія Дубовенко направлені на розвиток творчого потенціалу, формування лідерських якостей, залучення їх до громадського життя, реалізацію соціально значущих проєктів, акцій, таких як «Це круто», онлайн-конференцій, зустрічей комісій МУП з представниками шкільного самоврядування та один із наймасштабніших проєктів міського учнівського парламенту – міський чемпіонат міжшкільних команд ка ве ен.
Мы сделаем обнимашки, вот так вот.
Гурток аніматорів «Ми», керівник Людмила Слабка, проводить для гуртківців палацу та дітей міста ігрові, розвивальні, розважальні програми, новорічні свята, посвячення у гуртківці. Гуртки образотворчого мистецтва та декоративно-прикладної творчості палацу – це веселка барв навколишнього світу, талант педагогів і дітей, помножений на уяву, яскрава мозаїка робіт і традицій народних майстрів. Навчання у гуртках, участь у різноманітних заходах і акціях, пошук і вивчення культурної спадщини українського народу відкривають для вихованців гуртків шлях до багатої духовності і національної самосвідомості. Діти пізнають красу у всіх її аспектах: біокераміка, м'яка іграшка, бісероплетіння, народна лялька, писанкарство, флористика, вишивка, вироби з природного матеріалу, Аплікацій та різнобарвного сяйва декоративного розпису батіка. У дві тисячі тринадцятому році творча діяльність педагогів та дитячих колективів Палацу дитячої та юнацької творчості була спрямована на реалізацію соціальних ініціатив президента України Віктора Федоровича Януковича, проведення року дитячої творчості. В рамках року дитячої творчості проведено міські фестивалі, конкурси, виставки, які проходять більше десяти років. Міський конкурс образотворчого мистецтва «Барви Таврії», обласний відкритий дитячий джазовий фестиваль «Сем-джаз» пам'яті заслуженого працівника культури України Семена Ривкіна, міський дитячий фестиваль естрадної пісні «Кришталеві нотки», міський фестиваль хореографічних колективів «Таврійське розмаїття», міська виставка декоративно-прикладного мистецтва «Творчість, фантазія, мистецтво», міський фестиваль дитячих театральних колективів «Театральна весна», міський етап обласного огляду конкурсу дитячої та юнацької творчості «Таврійський барвограй», міський фестиваль творчості дітей з особливими потребами «Ми все можемо», огляд конкурс художньої самодіяльності, виставка декоративно-прикладної творчості «Повір у себе», міський чемпіонат шкільних команд ка ве ен. В літній період вихованці творчих дитячих колективів палацу відпочивають та стають активними учасниками всеукраїнських дитячих будівельних забав, пансіонат «Прибій», селище міського типу «Залізний порт». Гуртківці мають можливість також в канікулярний час розкрити свої творчі здібності з різних видів мистецтв. За роки існування через палац пройшли тисячі хлопчаків та дівчат, які знайшли своє місце в житті, успішно самореалізувалися як особистості, професіонали. Багато із них стали видатними громадськими діячами, працівниками культури, мистецтва, науки міста Херсона, України та Росії. Олег Мішуков, Артем Кияновський, Ігор Ятор, Ігор Тертичний та інші. Гордістю палацу є випускники останніх років, які запрошені до навчання до Харківської державної консерваторії Роман Купріянов, Харківської академії культури Марина Ребрій, Російської музичної академії імені Гнесіних, місто Москва, Поліна Тарасенко, училище імені Глієра при Київській консерваторії Микола Рева та інші. Створимо успіх разом! Під таким девізом працює творчий педагогічний колектив Херсонського палацу дитячої та юнацької творчості.